Гай Апулей Діокл – найоплачуваніший спортсмен усіх часів, про якого ти, можливо, ніколи не чув. Уяви собі, величезний римський цирк, десятки тисяч глядачів на трибунах, які шаленіють від адреналіну, над головою пекуче сонце, попереду арена, покрита пилом, крики фанатів, рев коней і блиск бронзових колісниць. І ось серед цього шаленства він. Гай Апулей Діокл, герой стародавнього Риму, жива легенда, людина, яка зробила гонки на колісницях найвидовищнішим шоу епохи. І що вражає найбільше, найбагатший спортсмен за всю історію людства. Гай народився у Лузітанії, сучасна Португалія, і приїхав до Риму у віці вісімнадцяти років, не маючи нічого крім мрії. Але вже незабаром він став зіркою, не актором, не гладіатором, а колісничим пілотом стрімких перегонів на арені, де один неправильний рух коштував життя. Цей спорт був не просто небезпечним, він був шаленим і саме цим завойовував серця. За свою неймовірну кар'єру, яка тривала двадцять чотири роки, Діокл взяв участь у понад і чотирьох тисячах гонок і переміг у одній тисячі чотирьохсот шістдесяти двох. Його перемоги захоплювали, його стиль викликав шалене захоплення, а його ім'я, гучне, як удар блискавки, знали в усій імперії. Якщо ти любиш неймовірні факти з історії спорту і хочеш дізнатись ще більше, обов'язково підпишись на канал. У нас ще багато таких дивовижних історій. І тепер головне, скільки він заробив. У перерахунку на сучасні гроші його статки перевищують п'ятнадцять мільярдів доларів. Уявляєш? Більше, ніж у Ліонеля Мессі, Майкла Джордана, Кріша Роналду та Леброна Джеймса разом узятих. Якщо ти теж у шоці від цієї суми, постав лайк цьому відео, щоб більше людей дізнались про цього історичного супергероя. А ще, на відміну від багатьох своїх колег, які трагічно гинули під копитами чи колесами, Гай Апулей Діокл пішов зі спорту живим і неушкодженим, як справжній чемпіон. Він завершив кар'єру на піку слави, залишивши по собі не лише легенду, а й цілий культ. Це історія про те, як простий хлопець із провінції став найуспішнішим спортсменом усіх епох, перетворившись на бога швидкості, майстра перегонів і повелителя арени. Його ім'я Гай Апулей Діокл повинне звучати поруч із найбільшими іменами в історії спорту. А ти чув раніше про Гая Діокла? Напиши свою думку в коментарях. Цікаво дізнатись, що ти думаєш про цю неймовірну історію. Поки ми сьогодні захоплюємося сучасними зірками, пам'ятаймо, понад дві тисячі років тому вже існував справжній супергерой, який затьмарив їх усіх.